Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знов з Фабом намагаємося з'ясувати, хто ж нас все ж таки краще в цій грі. За класикою я стартую за Рохан, а забудовую дві ферми, даю зброю своїм крістіанам для того, щоб піти захоплювати мапу. Павк стартує так само з двох плавілень і так само йде захоплювати мапу, але тут є такий прикол, те, що в Рохана завжди є перевага на першому етапі, як мінімум в тій швидкості, яку можна захоплювати мапу, бо я маю два загони ось цих крістіан, і вони далі захоплюють дві території одночасно, цю, що і кріплять. Як бачите, Урукхаєм доводиться йти спочатку сюди, не зважаючи те, що Фав раніше за мене відбудував цю лісопилку, тому що вони можуть одразу піти прямо, а моїм доводиться виходити крізь ворота, то все одно загалом швидкість того захоплення набагато буде більша. Фав вибудовує ще одну плавільню, так само наче роблю я, поки що не роблю, поки що, мабуть, чекаю, що тут насправді в мене була помилка, бо я міг би вбити їх трішки раніше, одразу піти захоплювати, цього треба було вбити, а вороги там нічого б не зробили. Тут же можна будувати, я це побачив, забудовую, навіть ще не зруйнувавши кріп. Тут з цього боку вже маю дві ферми і висуваюсь вперед, там варги, мапу ми з Фавом вже знали, тому ми не робили таких якось великих тупих помилок. Ну, окрім цієї, що ти не забудував ферму. Як бачите, можна забудувати її, допоки ти ламаєш кріп. То нема сенсу чекати, найкраще на раніше стане і раніше будуть ресурси. Фав кріпить одного, я кріплю одного, а жоден з нас не чіпає своїх варгів. Тут я дуже дебільно зливаю своїх крістіан, мені треба було їх завести наверх і поставити, чекати, щоб Фав пішов далі. Але з того нема жодного сенсу, вибачте, блін. Тому що він не пішов далі, бачиш, що я вже атакую, мені треба тут поставити і почекати. Він не побачив, бо я б, може, забрав би цю лісопилку, а так доводиться мені лише забрати його, ось цих воркерів. Сенсу з того не дуже багато. Фав вже поставив перший барак, будує з іншого боку, щоб урчики не виходили, якщо буде щось йому руйнувати, щоб він міг тут будувати собі військо совершенно спокійно. І добудовує ще четверту плавільню. Я в цій грі подумав, що треба щось зробити цікавеньке, знаю, що Рохан завжди грає через кавалерію, думаю, а я піду через лучників. Цікава тактика. Забудував вже 5 ферм та одну ось цю Archery Range. Чекав, я знаю, якось є експерти, які кріплять ось цих варгів завдяки мерії загону цих крістіан, але я не з таких чувачків, не таких просунутих, тому я чекав, коли прийдуть перші лучники, щоб зробити кріп. До речі, кріпити в цій грі надзвичайно важливо. Фав тут захоплює цю територію, поки не забудовує, забудовує близько моїх атак, тому будує тут не лісопилку, на якій дуже легко, наприклад, кавалерію приїхати вбити всіх воркерів, і вона нічого не буде, навіть якщо сама будівля стоїть. Тут ця будівля, ну стандартна будівля, власне, дає стандартний ресурс, так само, якби її будували ось тут. І також вона з'являється першого рівня. Як ви знаєте, що ферми на зовнішніх територіях завжди з'являються другого рівня. Ця штучка дуже невигідна, бо вона стартує з першого. Тобто для злих фракцій краще будувати лісопилки. Бо воркери коштують ну майже нічого, а все ж таки сенсу більше. Фав мене атакує зверху.
Вже другого рівня в нього підрозділ, тому що він нафідився на моїх крістіанах, руйнує тут мені ферму, атакує мене з цього боку. Я зараз на його тиску не чиню жодного, але я забудовую центральну територію тут і думаю, що тут буде великий бій, бо будую тут одразу і статую героя, і фонтанчик для того, щоб лікуватися. Намагаюся забрати цей підрозділ орків завдяки підрозділу моїх крістіан, мері та лучникам. Не вдається, вони відступають, ну хоча відбила ферму, бачу, що я їх не наздоганяю, орки дуже швидко урукхають, точніше дуже швидко бігають. З цього боку знизу Фавк руйнує мені другу ферму. Тут я навіть жодної події поки що не роблю, атакую лише зараз двома підрозділами ось цих лучників. А зараз звернемо цікаву увагу на те, що ось Фав поставив їм бойовий клич, вони все ще набафані, і який урон буде в лучників. Тут показує, що не покращені, але вони ще не були покращені, наче. Зараз подивимось. Так, вони звичайні. Два підрозділи. А ні, вони вже покращені. Це якийсь прикол. Дивіться, бачите? Покращені лучники, який малий урон наносять урукхаям, які збудували формацію і які стоять під ось цим от бафом на 50 плюс броні. Це просто неймовірно. Я й забув, старий, коротше, реплей, ну відносно старий, я й забув, що я вже на цьому етапі вже покращив собі техніку, блін. Відволікаю, точніше, не техніку, а <laughs> техніку, то я вже, блін, з баром, коротше, плутаю. Вже покращив собі зброю для <laughs> лучників, я вибачаю ще раз те. Фав тут просто, коротше, поставив свої підрозділи, просто стоять на місці. Ще раз міг би атакувати, але тут я вже маю в цій башті моїх лучників, щоб його контрити. Тут я дуже ліниво йду вперед, захоплюю цю територію. І зараз, я думаю, треба просто вперед, треба кріпити, треба зробити три. Фав вже зібрав два великих комбо з піками. Він чекає на моїх рохірімів. Вже збудував героя, я героя поки що не маю, але я маю три підрозділи, загалом навіть 4. Тобто одне комбо покращене, два просто лучники йомани покращені і ельф. І тут починається наша перша заруба. Я йду, забираю гроші і вступаємо з ним в битву. Я думаю, що тут мені повністю хана. Думаю, щось тут іде не так, лікую, розумію, фігня, і починаю відводити найдорожчий мій підрозділ ельфів, які хоч і не покращені, зараз же покращені, але я думав, що тут буде поразка. Але, бачите, сталося зовсім так, як гадалося. Підрозділ комбо третього рівня просто винищує ворогів. Так, люд прокач другого рівня, але при цьому, як бачите, все ж таки перемога за центральну територію була за мною. Тут вони вже підійшли два підрозділи покращених ельфів, а перший, який я відвів, інший я будував там новий. Тут же де третій покращений. Я розумію, що битва все ж таки Фав злив свої війська, і битви тут не буде. Починаю руйнувати фонтанчик. Треба насправді було зруйнувати ось цю статую, бо з неї сенсу менш, ніж від фонтанчика, тут хоч можна полікувати. І будую вже ферми, тому що ну, треба економіку. Тут я забудував ферму, ще покращення не робив.
Далі пробую його пушити, це помилка, не треба цього робити. Я хотів знищити ось цю штуку, звідки вилазять варги, але сенсу з того, ну небагато, як бачите, ми проїхались, побили, урону не завдав, при цьому я загубив тут комбо третього рівня. Оце зрада, оце зрада. Захоплю цю територію, зараз граю чисто три підрозділи ельфів. Цікава штука, завжди садіть своїх ельфів у цю будівлю. Забудовую тут якраз мою стандартну, типу стандартний блокпост для того, щоб битися. Це статуя, яка, власне, дає плюс 30% броні, плюс 50 урону та 50 досвіду, тобто вони набагато швидше прокачуються війська. А вона ще не забудована, Фав це бачить, намагається на контратакувати, чого не підвів Люрца, я не знаю, треба було йти Люрца вперед. Зараз ми, як бачите, війна чисто на центрі, жоден з нас ніяких таких сюрпризів не підносить іншому. Тут Фавга десь були війська, мабуть, вони мене атакували, мабуть, їх били ці пацики, я не знаю, куди вони поділися. Бачите, я не атакую його ферми, він не атакує мої, просто чисто битва на центрі, яку я тут знову виграю. Але це, ну, тут логічно, тому що тут же є фонтанчик, який лікує та відновлює підрозділи, і є ось ця статуя, яка дає дуже потужні бафи. Маю загалом три підрозділи, зараз їх буде два, бо дуже дебільно намагаюся атакувати, зливатися. Мені не треба було цього робити, треба було мені розділити моїх ельфів, піти тут забомбить, тут забомбить, хоча б повбивати цих боркерів, це було б супер ефективно. Але, ну, на даному етапі, в цілому, за рахунок цього, того, що я маю ось цю територію, ну і тут ще буде навіть не покращення зброї, то моя економіка має бути трішки потужніша від економіки Фавга. Чого він не інвестував в ці поінти, можливо, на щось накоплював, я не пам'ятаю, я не бачу. Викликаю своїх ельфів, хочу тут якусь атаку, якийсь нащим зробити. Поки що мені це, ну, не те, щоб дуже вдавалося, без броні, як бачите, ось ці башти виносять просто моїх ельфів неймовірно. Втрати більші від результату, який я досяг від цієї атаки, я розумію, що це фігня, і починаю щемити просто призваними військами, атакувати його територію, щоб все ж таки нівечити економіку. Фав прокидує індустрію плюс 80, це, ну, офігевша індустрія, можна фактично там, ось, якщо її добре так кинути. Раніше можна було і на 3 плавільні, зараз її понерфили лише на одну, тому що це дуже потужна навичка, грошей дає просто офігеть як багато. З цього боку жодного тиску немає. Можливо, якби Фавк взяв би своїх ось цих підрозділів варгів і поїхав би мене добити, щось би сталося б, якось би, як мінімум, сюди можна було б забрати, пролетіти далі тут забрати, сюди атакувати, тут пусто. В нього є, до речі, ця навичка, яка підсвічує територію, він постійно... Ні, зараз немає, я думав, що була. Я пам'ятаю, що він постійно, коротше, мене підсвічував. Можливо, моя пам'ять мене обманює. Тут я просто стою тупо, нічого не роблю, втрачаю війська. Закріпив, добре, що закріпив знизу. Пішов, коротше, двома покращеними підрозділами з бронею кріпити сюди вниз за територію. Але в цей момент Фав вже має досить потужну силу. Три підрозділи лучників, точніше арбалетників.
Піки будує, все ж таки чекає від мене рохірімів, яких тут в битві, здається, багато не буде. Намагався атакувати мене сюди, але подумав, що краще не буде. Тут в мене сидить підрозділ третього рівня, не покращений, я його якраз вивів для того, щоб поставити йому броню. Вони з цієї башти будуть відстрілювати, це дуже круто. Атакує на мене п'ятьма підрозділами, три арбалетники, два піки. Я намаю на захисті два, бачите, дуже швидко вбили два моїх підрозділи третього рівня. Ці з башти відстрілюються дуже-дуже ефективно. Я думаю, треба кайтити, треба вводити його від моїх. Відправ підкріплення тих, що кріпили внизу. Тих намагаюся, коротше, розмікрити, врятувати, виводжу з башти підрозділ, який цілий, і заводжу той, який подраний, і наче цих мені вдалося врятувати. Окей, з цього боку ще приходить підкріплення, і тут насправді друга битва за центр. По факту перемога все ж таки за моїми силами. Я тут накопичу дуже великий потенціал, і на цьому в цілому мені вже треба якось було б вигравати гру, але я щось там тягну, бо я не знав як, бо я думав, що у Фафа там дофігіще всього. Фаф в цілому має один підрозділ варгів, а два підрозділи все ж таки варгів, якими можна було б реально поїхати ось сюди на мапу, або сюди захоплювати, відбувати території, але він намагається про це в центрі. Не пробивається, тут вже нема сенсу, бо тут в мене занадто вже велика сила. Тут 1, 2, 3, 4, 5 підрозділів, шостий сидить в башті, ні, не вже я вивів його. І плюс Леголас, це дуже страшна сила. Наприклад, якщо той самий Люрц небезпечний для Теодена, для Еомера і для інших, то Леголасу він багато чого не зробить. Знов атакував мене, намагався збити варгами, але лідерство від башти, лідерство від лісу, ще й близько фонтан, це був просто банальний злив варгів. Тут вже така сила, просто супер страшна. На цьому я реально міг рекомендувати лише атакувати території, сам я цього теж тут не роблю. Тут ФАП теж не відбудовується, бо може думає, що я це все зруйную. Бачите, моя атака дуже-дуже повільна. Тут я вже думав, треба копити, коротше, гроші, щоб будувати ентів, бо зараз якась фігня вилізе, я очікував, що буде страшне. Але ну тут вже насправді наші помилки так настакались одна на одну, але тут все одно видно те, що все ж таки я тут сил маю набагато більше, навіть незважаючи на те, що я несу втрати від башт, все одно ФАФ вирішує, типу, що нема сенсу тягнути час, типу, це поразка. Ну, коротше, що, блін, насправді була крута битва, я прям реально сидів пітнів під час неї. Але ну тут в цій грі є така проблема, те, що ну, гра дуже не збалансована. Це відверто, вона, це факт, вона не збалансована, тому деякі фракції сильніші від інших, і я думаю, що Рохан все ж таки просто сильніший від Ізенгарда, бо в Рохана є набагато більше тактичних рішень, наприклад, ти можеш йти в лучники, можеш йти в кавалерію, і воно буде плюс-мінус рівно ефективно. Окремо стоять в Рохан ще герої, тобто Арагорн, Гімлі, Леголас, то страшне, навіть якщо, типу, Теоден, Еомер, ну, Еовін, вони там щось можуть бігати з кавалерією, бути ефективними, та, лише то Арагорн, Леголас і Гімлі взагалі можуть бути ефективні самі по собі, навіть без жодних військ у багатій кавалерії, і піхоті, плюс і самі ефективніші, а в Ізенгарда, ну, по факту, та, різноманіття військ велике, але дуже важкий старт в плані економіки, дуже важкий, щоб Ізенгард розкачуватись дуже активно, щоб щось заробляти. І по-друге, все ж таки, все одно ти по факту виходиш в ось цю піхоту і трішки кавалерії. Все. І, типу, тактично ти мало що можеш протиставити. Ну, хорошо, дякую, що були зі мною. Всього вам найкращого.